Привіт, мене звати Аміна, я гіпнотерапевт і дослідник підсвідомості. Один з найпотужніших інструментів роботи з внутрішніми процесами – це метафоричні карти. Вони допомагають побачити приховане, те, що часто непомітне у щоденному житті. Сьогодні ми дослідимо одну важливу тему – гроші. Я витягну карту, яку призначу символом грошей, а твоя задача уважно на неї подивитися і відповісти на кілька простих, але глибоких запитань. Вони допоможуть тобі зрозуміти, що саме блокує фінансовий потік у твоєму житті і які ресурси вже є всередині тебе. Отже, я назначаю цю карту грошима. Подивись уважно і подумай, як ця карта дивиться на тебе. Що означає цей погляд? Це засудження чи підтримка? Що вона тобі говорить? Продовжи речення, ніби це говорить ця людина на картинці. Ти для мене. Якщо ти відчуваєш якийсь конфлікт чи протистояння, то що тобі приходить на думку? Як це можна змінити? Як ця людина може тебе полюбити? Що можна зробити? Що ти можеш зробити, щоб гроші тебе полюбили?